Попала в роботу сідушка від Sitrak. Китайська якість довго не живе навіть після ремонту. Ну, візуально, от у нас сідушка ціла. Якщо не знати, куди дивитися, то можна навіть і купити. От, з дуру можна купити. Починаємо. Бочок поролона. Не лінуємося, прижимаємо. Оп! У нас дюрка. Там уже всередині поролон прорваний. Знімаємо. Так, тут добре хтось щось варив, але бачимо, тріщини зарождаються нові. Да? Хоча підвари були. Тобто, або їй досталося після цього добре, або без усилення. Підвари без всилення. Добре. Лізем у механізм. Ну, амортизатор стоїть нерідний, поміняли, це болячка. Бачимо вирване ухо нижнє амортизатора. Вон воно тіліпається. Ухо. А от сам амортизатор. Варився рычаг, ну рычаг, слава Богу, з усиленням. Все добре. А тут є маленький сюрприз. Тріщинка. От і робота. Е, китайські ці всі сидіння, любі китайські, хоч Sitrak, хоч Грамер, хоч John Deere, любе китайське крісло, якщо воно пройшло свій ресурс, ресурс його для тракторів це одна тисяча мотогодин, до одної тисячі мотогодин. Якщо машини, то це три-п'ять років. І далі, якщо ти робиш одне, то сиплеться друге, за ним третє, за ним п'яте, десяте, двадцяте. Тобто навіть сам метал у них іде не якість металу не така, як в оригіналі. І далі наступним пунктом буде розрив рычага отут іти. Далі буде розрив рычага з цієї сторони йти. І це, в принципі, процес, який треба весь час уже контролювати і обслуговувати.